Всім привіт! Я, прес-секретар Білого дому Карин Жан-П'єр. Категорично виключаю можливість закупівлі владою США російської нафти для поповнення стратегічного резерву країни. Відповідну заяву я зробила під час регулярного брифінгу. Аргументувати свої слова можу тим, що імпорт нафти з Росії знаходиться під забороною. З вчорашнього дня почало діяти ембарго на постачання нафти з Росії морем до Євросоюзу. Крім того, Євросоюз вирішив ввести регулований стелю цін на російське чорне золото, що поставляється морем, на рівні шістдесят доларів за барель. Прес-секретар президента РФ Дмитро Песков, у свою чергу, відповів про підготовку Росією відповіді на введення Євросоюзом стелі цін на російську нафту. Він підкреслив, що ніяких стел Москва визнавати не збирається. Раніше експерти, опитані російським ІЗМ, попередили про зростання вартості чорного золота вище ста доларів за барель у зв'язку з введенням Заходом стелі цін на нафту з Росії. За їх словами, це може статися в разі прийняття Росією рішення заборонити вітчизняним компаніям продаж сировини в страни, що підтримують обмеження. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!